І вчора Володимир Зеленський давав інтерв'ю доволі велике американському телеканалу Fox News. Воно перегукнулося із тими коментарями, які давав президент Сполучених Штатів Америки по дорозі до Ізраїлю та Єгипту. Саме там сьогодні має бути підписана остаточно мирна угода, вже почалося звільнення заручників, про це я ще буду говорити. Що найважливішого сказав Зеленський в інтерв'ю Fox News? Він, зокрема, повідомив про те, що нам вдається краще вже збивати дронами-перехоплювачами шахеди і навів цікаву статистику щодо вартості цих дронів. Він говорить, зараз відсоток успішного знищення російських дронів складає шістдесят вісім відсотків. Але ця ефективність зростатиме. Питання у грошах, і це реальна проблема. Проблема в тому, що у нас дійсно не вистачає коштів для виготовлення достатньої кількості дронів. Виявляється, вони не такі вже й дешеві, хоча, як стверджує Зеленський, вартість не така вже й висока. Один дрон-перехоплювач коштує приблизно три з половиною — п'ять тисяч доларів. Це, каже, найдешевший спосіб. І можна використати два-три таких перехоплювачі проти одного іранського шахеда, який коштує понад сто тисяч доларів. Каже, що це хороший інструмент. Що пишуть ЗМІ про вартість шахеда? Дуже різнопланова інформація, пишуть від двадцяти до двохсот тисяч доларів вартість. Біля двохсот тисяч доларів вартість дрона була, коли купували їх росіяни в Ірану. Потім вона була зменшена, але загалом фахівці доходять висновку, що вартість одного шахеда може бути приблизно п'ятдесят-сімдесят тисяч доларів. В будь-якому випадку збиття перехоплювачами, дронами-перехоплювачами шахедів справді дуже вигідно, і Зеленський наголошує, що велика проблема в грошах. Вже неодноразово влада говорить про те, що потрібно експортувати надлишок зброї для того, щоб отримувати гроші, аби повністю завантажити усі виробничі потужності військово-промислового комплексу України. Також Зеленський розраховує, що Трамп застосує проти Росії такий самий тиск і навіть більший, який він здійснив для досягнення миру на Близькому Сході. Ну, я особисто знаю, що Трамп тиснув дуже на Нетаньяху, аби він зупинив війну. А от щодо тиску на Іран та на Хамас, ну тут питання доволі спірне. Так, удари по Тегерану були, вони певною мірою справили ефект, але, як ви знаєте, зараз Хамас повідомив про те, що він не збирається здавати зброю, а Іран вийшов навіть із переговорів з усіма. Зеленський також говорить про те, що Дональд Трамп поки що не прийняв рішення щодо передачі Україні ракет «Томагавк» і вважає, що якщо такі ракети будуть у нас, і наголошує на цьому, то будуть бити ними виключно по об'єктах Російської Федерації. А вчора Пєсков, коментуючи можливість передачі ракет «Томагавк» Україні, сказав, що якщо такі ракети летітимуть на територію Росії, ми можемо розцінювати їх як носії ядерної зброї, адже ми не знаємо, які там будуть боєголовки, ядерні чи звичайні. Ну і тоді, говорить він, нехай експерти на Заході подумають, що це буде означати. Зеленський, коментуючи можливість застосування ядерної зброї Росією, каже, що це нереально, це малоймовірно, адже тоді доведеться шукати іншу планету усім, а її немає.
А от щодо ракет «Томагавк», то Дональд Трамп на борту свого президентського літака, роздаючи коментарі журналістам, повідомив про те, що він розглядає це питання і Україна може отримати ракети «Томагавк», якщо війна не закінчиться, але може і не отримати. Що конкретно сказав Трамп з цього приводу? Це вже вищий рівень, тобто ескалації. Ми про це говорили, також побачимо. Не знаю точно, можливо. Доведеться поговорити з Росією про «Томагавк», поговорити з Путіном. Чи хочуть вони ці ракети у свій бік? Не думаю. Мабуть, варто обговорити це з Росією. Я сказав Зеленському, що «Томагавк» – новий рівень агресії. От така була точна відповідь Дональда Трампа на рахунок ракет «Томагавк», рішення, друзі, немає. І він додав, що якщо війна не закінчиться, США можуть відправити Україні «Томагавк», але можуть і не відправити, це не точно, він повторив це декілька разів. Це не тому, що я переповідаю вам про декілька разів, а саме такими були коментарі Трампа, ви добре вже знаєте його стилістику. І також Трамп сказав, що Байден дав Україні триста п'ятдесят мільярдів доларів, вже не триста, а триста п'ятдесят, прекрасно, а моя, каже, адміністрація дала Україні повагу. Отака допомога Трампа, друзі. Він прямо говорить, що за томагавки, якщо раптом він ухвалить таке рішення, буде платити Європейський Союз. Європейський Союз поки що у вільному обігу таких коштів, друзі, немає.